Мені здається, оцю політику, яку зараз впроваджує влада, закидати в суспільство якісь ініціативи, пробувати їх, вимірювати градус, тобто відношення суспільства до того чи іншого питання, а потім коригувати для збереження власних рейтингів чи ще чогось. Мені це взагалі не подобається. Тому що, починаючи від закону про мобілізацію, навколо якого шуміли вже декілька тижнів і зрозуміли, що це абсолютно неприйнятний закон і суб'єкт законодавчої ініціативи не той, що повинен подавати, і питання так не вирішується. Тепер оця ініціатива, яка запущена в суспільство. Я хотіла би, щоб ми всі розуміли, що економіка має працювати, ми маємо наповнювати бюджет, і для цього насправді потрібне бронювання тих працівників, які працюють на стратегічно важливих підприємствах. Хто визначає ці стратегічно важливі підприємства? Ну, звісно, військові, цивільні чи військові адміністрації. Чи в прозорий спосіб це робиться? Чи держава має контроль над цим процесом? Чи не носить цей процес в тому числі політичних забарвлень? Ну, справді, це все пов'язано з багатьма моментами, про які вам можуть розказати власники бізнесу, як відбувається це бронювання, що насправді відбувається. І яка величезна зараз складність в багатьох галузях, які потребують чоловічої сили, чоловічої роботи. І взяти це питання, змішати з тим, а як без корупції, щоб не в ТЦК платили, щоб не на комісії платили, а платили в бюджет податки, зробити тимчасове якби відтермінування від мобілізації. Ну, мені це здається взагалі непоєднувані речі. І поєднавши, знову влада провокує в суспільстві, знаєте, таку не то що несправедливість, а неприязнь один до одного. Бо це ж ми знаємо про те, що платять якісь там винагороди і мають довідки там чи про ну, якби відстрочення від мобілізації в незаконний спосіб. А тут на рівні закону. Тому мені здається, що суспільство дасть ще цьому оцінку. Ми вже бачимо в соціальних мережах, як прорахували, який зиск може бути, який не може бути, і як ця несправедливість зараз розгортається. Мені здається, що просто кожен крок призводить до того, що ми все менш стаємо об'єднані, єдині в боротьбі з ворогом. На жаль, тому що якщо говорити про ту ініціативу, що якщо ти платиш 6 тисяч податку на доходи фізичних осіб, І ти вже можеш бути звільнений від мобілізації, тобто заброньований, така людина може бути заброньована. Це загальний фонд заробітної плати 33 400. І якщо все порахувати, то можна зрозуміти, що у нас у багатьох і воїнів є така зарплата, оплата за їх роботу, за їх службу в межах 33-34 тисяч. Так, а чому тоді не обмінятися цими посадами і не зробити так, що все-таки люди, які втомилися, будуть демобілізовані, а при такому ж навантаженні, при такій же віддачі в бюджет будуть мобілізовані нові обличчя. Тобто, слухайте, теми дуже складні. Точно не можна в це влазити, виходячи з таких непрорахованих, взагалі якихось, містечкових, непродуманих ініціатив. Тому я думаю, що цю тему не треба обговорювати для того, щоб не збурювати навіть військових.
Я думаю, що ця ініціатива, Ніна Петрівна, насправді спрямована на відволікання уваги від, можливо, якихось важливіших речей, які будуть проводитись чи не проводитись у законі про мобілізацію. Ну,